Ніко, ти прям, прямо так, да-да-да-да.
Э, пацаны, продвигаться вот сюда по ромбах.
Так, так і стій, ще можеш даже чуть лізти.
Угу. Я поки роздивляюсь.
Тут є секретний камішок.
У мене за кого зараз виключно.
Я ж зараз зайшов.
Я з коліматором.
Добре. Альфа двійка.
Плюс.
Петя, візьми ГПшку.
Они нас слева флангуют.
Нема.
Нема, візьми пуліка легкого.
Нема.
Нема? Єбать.
Тільки без прицела є.
Бери, тут не треба прицел.
Хорошо.
Закрив. Альфа закрив.
Браво, браво, на заборі дав однуша.
Альфа біжить, альфа біжить.
Браво на заборі з прицілом сидить криса.
Плюс. Короче, треба, треба, я закрив на... Короче, в дирці. В дирці на альфі я закрив. Зараз можна двійкою пробувати проходити. Засмучити чуть-чуть.
Плюс.
Петя буде прикривати, я даю смоки. Рес, ти тримай фланг, ми проходимо.
Давайте.
Ти там тримай, типа, про, поняв?
Плюс, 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 понял.
Е, медик і Буцефал, під, підіжміться, типа, щоб нам прикривати прохід. Отак, дивіться мої ромби.
Зняв одного на річці.
Я пішов.
Не знаю, чи зняв, але дав трішки.
Найс, прикрий.
<laughs> Ніко красиво в голову получив.
Перезарядка, по нам ГП летить, по нам ГП летить.
Я швидко получив.
ГП, блядь.
Йоп.
Було гарно.
Сидить мразь. Хто там у них на пулеметі, блядь, сидить?
Або, або вікінга, або...
А, заходить, бля. Режим модема то імба.
Ні, ну вікенд добре гепешить. Ну мені тут буде складно пройти. По річці. Це хіба що під самою стінкою тертись, типу, попробувати або обходити.
Тоді треба, треба пробувати флангу, типа другому, щоб він проходив.
Угу.
Нас тут тримають.
Нам халдіть треба.
Да, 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 да.
Да.
Блядь, ніби прицел через цю річку хуйово.
А де пулік, чуєш, Петя?
Я не хочу.
Ну немає, анлоки складов шість.
Постав. Е... Ні, постав, де у них стоїть кулемет, я Чарлі дав тобі.
Да, давайте.
Е, Плюс-мінус десь отут.
Зайшли, зайшли вже. Зайшли.
Відновлю, відновлю. Тримай, тримай, тримай.
Закрив, закрив, хорош.
Дід, в тебе там все нормально?
Да, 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 в мене все добре.
Чекаю підйому.
Хорошо, я держусь тоді, окей.
Медик, відтянись, підніми Ніко, я прикрию. Е, Петя, тримай вхід просто. Тримай вхід.
Та я забор постараюсь, ні, тут хуй перелізу.
Ні, ти там не перелізеш, ти тримай вхід альфу.
Хорошо. Смоки по річці лежать, тут дохуя.
Відтяни ще написав. Бо там опен такий. Дякую.
Буцефал, просто дивись забор. Отут дивись по ромбам, бо вони люблять сюди бігти. І камні отут дивись на ромбіках теж люблять.
Камни пусто.
Плюс. Рес, спробуй пушити, ми їх тут тримаємо.
Есть камни один уже.
Плюс.
Да.
Плюс.
Я буду пробувати пролазити, як закриєте. Будете прикривати тоді. Бо з коліматором мені тут мало видно.
Пробуй.
ГП по нам.
Хаєшка. Да. Вон вікінг плюється, короче, у нього макрей там.
Альфа. Альфа пех за забором.
Под забором забрал.
Снял пулеметчика.
В камнях забрал того, который был.
Хорош.
Не на чарж.
Браво, там, мабуть, є.
А, вот, вот і ГПшник нашовся. Аль, альфа. Закрив.
Плюс. Я можу пробувати проходити, прикрити?
Треба двойкою. Сам не біжи, тільки з дистанцію якусь тримайте. Сам ти не пройдеш, треба, щоб двойка йшла. Ну пробуй.
У нас треба, щоб Петя прикрив. Петя, прикрий, подивись, звідки префайр буде там, типу, чи що. Там вже кулемет робив.
Да я знаю, звідки прифайр, блядь, мені би туди вилізти.
А ну почекай, чуєш, Ніко, ти біжиш уже?
Я вже йду, я вже йду. Я просто момент зловив, тому що позакривали типів.
Е... Там є камні, там є камні прям. Там можна на камнях лягти, під камнями. Тебе не буде видно.
Плюс, плюс. Я вже зайняв камушек.
І будеш бачити, да, і будеш бачити про прохід. Будеш бачити прохід
Плюс.
Прокидуй дими, прокидуй дими.
на альфу.
Я вже дивлюсь прохід.
Медик, захиль мене трошки, Дакар.
Вони через цю дирку з альфи ходять, да, обично?
Да, да, да.
Да они второго пропушили.
Окей.
Альфа двойка пробігла до тебе, Ніко.
Он біжить, альфа.
Плюс. По мені вже бачать. Вони не знають поки що я тут.
Забрав.
Хорош.
Одного.
Ніко, давай, пішов, пішов, я підходжу.
Прикривайте.
Е, дід нас е, мінусанули, ралік менше б'є.
А смоки кидаю.
Будемо поновляти напрямок, зараз питатися хаба проходить.
Ой, їбать, там реза пропушили. Єбать, єбать, єбать.
Ралік зараз прям теж.
Хае даю под забор.
Я зараз стаміну відновлю, підходжу до тебе. Заходь в компаунд.
Давай. Я прикрию.
Міняю позицію.
Они уже на ралик второго зашли.
А, є на будівлі, коротше. Браво є, браво є.
Блядь, закрив мене все. Браво, браво.
Угу. Та, та. Не спіши, не гівапайся.
Буцефал. Змістися на альфу і поможи, поможи.
Та, блін.
Дівапаємося мене тут вже.
Я каски дуже акуратні каски. Закріпіться в камнях, не треба проходити.
Дівапаємося. Буцефал, дай плюс, або дивися альфу. І дивись, щоб сюди не бігли на альфу. Ну, дивись краще сюди альфу. Да, дивись оцю, оцю альфу. Оцю.
Ну, я смотрел до этого, ты... Ай, ладно.
Дивись, дивись, бо я дивлюсь, що там уже вбив, типу я думав, щоб тебе не закрили в спину, поняв.
Да я смотрел все это время.
Підарас, блядь, на цьому, сука, ГП, мразь!
Рес, у тебе за зону хтось вийшов. Дивись, щоб не виходив за зону.
Я його, блядь, в кінотеатр водив цього ГПшника.
Понял, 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 понял. Верну.
Мене зайобує дуже жорстко. Мразь.
Угу, це вікінг.
Можна Маркс? <laughs> Шучу.
Бачу його, да?
Єбать.
Не, не гівапайся.
Альфа, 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 да.
Здалеку, да? Угу.
Ніко, дай пацат, дай пацат на, на дерево, дай пацат на дерево, дай пацат на дерево, дай пацат на дерево. Посади мене, посади мене, посади мене. Отак і сиди, сиди і просто до цього, до отут сядь і все.
Там. Аль... Там альфа актуал обережно.
Дакар, піднімай, там пушить фланг. Буцефал.
Ще раз.
Змістися на альфу. Змістися на альфу.
Ай, підар!
Або медик сюди.
Сразу дивиться, сразу дивиться.
Та він тупо цей вхід дивиться і все.
Дивися ромбік дірку.
Они уже пробежали через дырку.
Нам не хватає ГПшки, блядь, нам не хватає димов.
Ближе к ГПшнику.
Нам надо раздымиться по Чарлі.
Да, да.
А чого у нас ГПшок немає, я не поняв.
Вот так. Бо одна ГПшка вже зайнята.
У нас есть
І він хуйньою займається якось, страдає тупо за...
Рес, рес, чуєш? Рес.
просто ГП против второго.
Да, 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 говори.
Скажи своїй ГПшці, хай засмочить нам оцю зону по моїм одиничкам.
Дакар, я тут лежу.
По-моєму, браво є.
А, плюс?
Не впевнений, але по-моєму є. А, не може там поставити.
Можно я, я тянусь вот сюда просто и хелпану первому?
Блять.
Вітя, чуєш, чуєш, Вітя?
Підніми мене ще раз. Що, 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 що?
Тут, тут, тут безтолковий вхід, треба залишити тут на контроль двойку единичку.
Ходять під забором, у нас ходять під забором. Ніко, вертайся, ходять під забором, тварі.
Плюс, плюс. Я дивлюсь за...
Дакар, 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 працюй.
А, они уже по мне ходят.
Ніко, Альфу.
Я дивлюсь вхід.
Перший, перший, чуєш, дід, е, по центру вже піхота прорвалася в танках.
Плюс.
Закрив Дакар?
Нет.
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 Вони...
Бинтуется, он бинтуется, там раль
Давай.
А, вона зайшли.
бинтуется.
Мене ззаду хаєшкою закрили.
Встаєм на раліку.
Тройка, тройка! Тройка под забором, сюда, быстро, гренку! Медик, смотри, будут пикать.
На раліку, бо вже хаб прострілюють, хлопці.
Меня сняли гранатой.
Дайте мені один плюс, хто на раліку встає, попробуємо пропушити по, по цьому напрямку в центрі. По ромбам попробуємо.
Я стою.
Медик залишився на позиції.
А чё, а чё по хабу нельзя?
Ну був, був ще на фабі хаб.
Ну, не, не фармить же.
Я став, я став.
Окей. Хто встав на хабі, просто дайте.
Можно я с пулеметом пяту туда принимать тройку? У нас тут тройка по Чарли.
ГП Петро.
Двойка бігає альфа.
Хаб ГПш.
Дайте один плюс сюди на альфу е, і до мене одненького, будь ласка. До мене одного. Попробуємо пропушити їх по ромбіках.
На мне уже прям
Плюс.
Одного закрив на заборі перед собою. Ось тут було.
Браво от піка. Довшот йому, можливо.
Пробуйте похолдити трошки, не пушити, просто трошки відновити вогонь. Зачистити контакт.
Передо мной на ноль восемьдесят три.
Закрий, закрий на мене.
Угу.
Залізь на мене, закрий його просто.
А ну зараз вони тут всі стягнулися, пробуйте, пробуйте двійкою запушити альфу, медик і кулемет. Попробуйте. Вийдіть з хабу, чого ви в хабі стоїте?
Угу.
Медик.
То я дивлюсь звідси.
М,
Він мене похилить, зараз йде.
Один другий твій, і значить третій.
Плюс.
Браво, чекайте, там пікав тип. А знову.
Не, ви, не вийде, не вийде, з альфи фармлять.
Плюс.
Тут був Дакар обережно. Що, Петро?
Нічого, я в засаді лежу, мені хуйово.
Давайте розсмочимо трошки.
Давай.
Вони по полю піздує, їх багато. Я попробую їм ралік спалити його справа. По двойках всіх.
Розтягніться трошки, хлопці, ви сильно, сильно вузько граєте. Чуєте? Займіть камні. Дайте на ромбах плюси. Займіть камні. В цьому ромбі можна, на, на, на альфі можна на кришу вилізти.
О, что ж вы сразу не сказали, что сюда можно ходить?
Пошку дали.
Ты хочешь в сторону второго выпушить?
Другий не знає просто компаунд взагалі, розумієш? Я вже двойку закрив.
Понятно.
Контрольте, контрольте, будь ласка. Другий, другий, контроль, контроль мою альфу, контроль мою альфу, вони будуть перелазити, дивись, щоб не перелазили. Ти закрили хаєшкою,
Ой, Чарли
Плюс, плюс.
хороша хаєшка.
есть, тип.
Попав.
Снял, нету больше.
Хтось один весь час дивиться вхід. Чарлі, дивіться вхід.
Я контролю альфу, да.
Ой, привіт, прийду, кину гранату.
Да, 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 я трошки не дав.
Не забувайте користуватись підсадками, хлопці.
Э, медик, в закрытую лежу.
Дай, дай сумку, дай, дай сумку.
Давай підсадку зробимо, дід Вітя. Вставай на мене.
Я вход смотрю.
ГП тут.
Тут, тут в упорі, в упорі тут.
Щас, щас, щас ляжусь.
А, закрив. Перев'яжи. Підніми мене, будь ласка.
Я підніму, підніму.
Рес, рес, чуєш? Рес.
Да.
Пробуй пропушити, розтяни своїх хлопців, розтяни. Чого в тебе медика
Окей, ну я
Контрольте, там треба спасти дід
немає? А, є.
питаюсь пушить.
Вітю.
Є медик, є медик.
Сорок. Відновіть позиції, поки що покладуть. Ми їх трошки вибили. Зараз другий попробує знову пропушити.
Іду до тебе, Рєс.
Закрывайте тут нахуй. Подсадка.
Не бійтеся грати через подсадки.
Браво, я село закрив.
Хорош.
Під забором ще є, походу. Хай я туди даю ще. Ще є, ще є. Хуйово хай дав. Плюс.
двадцять секунд, хаб.
На мені.
Дакар, Дакар. Альфа пех.
Я не поняв, що він в компаунді.
Альфа дивись.
Хто це знов пішов? Боба, куди він пішов, той Боба? Чи в нього інтернет пропав?